Квашена капуста за 3 дні. Справжній суперфуд усіх часів. І це найпростіший рецепт квашеної капусти. Капуста – це один з найбільш улюблених овочів в українській кухні. Від давніх давен капуста була незамінною складовою частиною українського столу. Завдяки своєму багатому смаку та корисним властивостям капуста займає почесне місце в кулінарних традиціях нашої країни. Готову квашену капусту можна здобрити свіжою пахучою олійкою, придбаною на базарі, присипати подрібненою зеленою цибулькою та кропом, зварити картопельку в кожушку, а ще краще запекти на вогні. І це така смакота, словами не передати, треба тільки куштувати. На цьому етапі у вас має виникнути непереборне бажання швиденько йти квасити капусту. Заквасити капусту в домашніх умовах простіше простого. Для шинкування найкраще підходять саме зимові сорти капусти. На 1 кг капусти беремо 1 столову ложку без гірки солі. Пошатковану капусточку розкладіть на поверхні столу, додайте натерту на терці одну морквинку та сіль. Перемішайте все руками, але не віджимайте, саме це важливо, якщо ви любите хрумку капусточку. Щільно вкладіть капусту в банку або, як я, до кастрюлі. Залишаємо ферментуватися при кімнатній температурі. На капусту поставити тарілку та гніт. Капуста пустить сік. Якщо ж ви будете квасити в банці, то необхідно поставити під нею тарілку. Важливий момент. Раз на добу протикати капусту дерев'яною шпажкою чи ножем, щоб капуста не гірчила. За 3 доби капуста буде готова. На даному етапі я розкладаю капусту в пластикові лотки та ставлю до холодильника. Капусточку вже можна пробувати, але я залишаю ще на декілька днів дойти в холоді.
Зберігається така капуста в холодильнику тривалий час у розсолі, що утворився під час квашення. Але звертаю увагу, що якщо таку капусту готувати на зиму у великій кількості, вона з часом пом'якшає і вже не буде така хрумка, як на початку. Для тривалого зберігання на зиму краще використовувати рецепт капусти, що заливають розсолом. А капусточку за даним рецептом можна робити за необхідності. Смачного! Обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку.